Батьку, ви де?
Я тут, синку, у вітальні.
Добре, я йду до вас.
Як справи, синку, як робота, що нового?
Та все добре, покинув стару роботу, знайшов нову, кращу, тепер працюю в банку.
Як сім'я, як дітки?
Та дітки ростуть, але дуже рідко їх бачу, весь час працюю на роботі.
Я горжусь тобою. Що, може, чаю?
Давай. Батьку, може не треба вже їх колоти? Батьку, ну може вже досить? Батько, ви що, мене не чуєте? Скільки раз вам повторювати? Досить! Навіщо вам ці горіхи? Ти куди? Ай.
На, читай.
Сьогодні я зі своїм маленьким трьохрічним сином у вітальні, де я дивився фільм і читав газету, він десь знайшов горіх і молоток і почав колоти горіх, бити на всю силу. Я попросив і сказав йому рівно 21 раз, щоб він перестав це робити. Кожен раз, коли я це казав, він гупав усе голосніше і голосніше. Але я нітрохи не злився на свого маленького хлопчика. Адже батьківська любов міцніше кам'яних шкарлуп.
Ну, все, тато, до побачення.
До побачення, синку. Дай вам здоров'ячка.
Дякую.
Всього найкращого.
Скажіть, от ви зараз один із найкращих банкірів в Україні. Звідки ви черпаєте сили для роботи і як вам вдається тримати щабель переможця?
Дякую за запитання, і воно є дуже доречним. Відповідь на нього дуже проста. Ми так часто втрачаємо рідних нам людей із-за дурниць і ставимо крапку не до кінця у всьому розібравшись. Потім стає вже надто пізно щось змінювати. Потрібно кохати один одного і жити, наче це останній день. Адже колись і справді він стане останнім. Життя лише одне і дуже коротке. Тож головне правило переможця – це завжди пам'ятати про своє коріння і цінувати його. Дякую за запитання.
А чи можете ви назвати себе переможцем?
Важко сказати, але я думаю, що так. Я переможець.